Доброго дня! Сьогодні з вами в студії Тетяна Мартиненко, лікар-окуліст приватного центру «Клініка Зір». Сьогодні я б хотіла з вами поспілкуватися про таке захворювання, як глаукома. Всі ми про нього чули, але більшість людей не мають навіть уяви, що це таке і що потрібно робити, щоб його не було. Більшість пацієнтів після сорока років, коли попадають на прийом до лікаря-окуліста, проходять процедуру вимірювання очного тиску. І кожен з них задає питання, навіщо це? Я не хочу цього робити, тому що в звичайних умовах поліклініки це трошки неприємно. Кожного разу я саджу біля себе пацієнта і розповідаю йому, що таке глаукома. Чим більш детально і чим більш зрозуміло я дам цю інформацію, тим більш уважним до себе буде пацієнт. Зовні око людини здається дуже простим, але насправді воно має складну будову. В ньому багато різних структур – кришталик, м'язи, оболонки. Все це потребує якогось харчування. Природа задумала так, що пускає в око певну кількість рідини, яка несе з собою поживні речовини. Так само, як каналізаційна система в нас вдома може забиватися, так само і система трубочок в нашому оці так само після сорока років може забиватися. Що відбувається? В око починає поступати певна кількість рідини, але не може вийти з ока в повній кількості або взагалі не може вийти. Рідина, яка накопичується в оці, починає розпирати його зсередини. Кожного разу я кажу своєму пацієнту: уявіть, що є моя рука. Я її щільно перетнула. Дві доби не відпускаю. Через дві доби можна мою руку відрізати і викинути. На жаль, в цій частині руки не буде нічого живого. Як взагалі людина бачить? Око – це просто фотоапарат. Воно сфотографувало. І по зоровому нерву, як по проводу, дає зображення до нашого комп'ютера, головного мозку. А тепер уявіть, що наш провід розірвано. Людина нічого не буде бачити, навіть якщо фотоапарат продовжує фотографувати. При глаукомі відбувається те саме. Цей тиск, який давить на око зсередини, починає поступово давити на зоровий нерв. Кожного дня частинка зорового нерву непомітно для самого пацієнта помирає. Підступність цього захворювання в тому, що воно не викликає ніяких скарг до термінальних стадій. Пацієнт не приходить до лікаря, він звертається тоді, коли вже нічого не бачить, майже сліпий, і, на жаль, жоден лікар не може повернути те, що вже померло. Яким чином ми можемо допомогти пацієнтам з глаукомою? По всім наказам Міністерства охорони здоров'я, кожен пацієнт після сорока років зобов'язаний прийти на прийом до лікаря і один раз на рік виміряти очний тиск. Для чого? Таким чином ми виявляємо групу пацієнтів, яким треба надати допомогу та вчасно призначити лікування і зберегти їх зір. За якими функціями ока ми ще слідкуємо при глаукомі? Основне – це поля зору, тому що гострота зору людини залишається до останнього моменту чіткою.
Але поля зору людини звужуються непомітно для неї самої. Тому, якщо вам виставлений діагноз глаукома, ви маєте слідкувати за вашим очним тиском. Він не має бути вищим, ніж двадцять чотири-двадцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика, якщо ми вимірюємо в умовах поліклініки за допомогою грузиків Маклакова. На сучасному моменті є також апаратура, яка допомагає виміряти тиск безконтактно, тоді норма тиску до двадцяти одного міліметра ртутного стовпчика. На даний момент існують також комп'ютерні системи визначення чутливості зорових нервів. Це обстеження називається комп'ютерна сферопериметрія. Майже в кожному обласному центрі або в спеціалізованих центрах, або в обласних лікувальних установах існує дана апаратура. Чим хороша ця методика? Комп'ютер сам визначає, скільки клітин зорового нерву загинули, скільки залишилися живими і як вони себе почувають. І ще один із сучасних методів обстеження людей на глаукому – це комп'ютерна томографія сітківки, або ми її називаємо О К Т – оптична когерентна томографія. Що це за апарат і що він робить? Він визначає будову, тобто комп'ютерний сферопериметр визначає функцію, як себе почуває зоровий нерв, а комп'ютерний томограф визначає, як зоровий нерв виглядає, чи не потоншилися шар нервових клітин, чи є атрофія. Давайте поговоримо про лікування. Є три стадії лікування глаукоми – крапельна, лазерна та хірургія. Коли до нас приходить пацієнт вперше, то в першу чергу ми намагаємось йому призначити антиглаукоматозні каплі, тобто це краплі, які знижують очний тиск. На жаль, не в усіх випадках вони допомагають. В такому випадку ми можемо під'єднати лазерну хірургію. Це хірургія, яка розбиває лазером дренажну систему трубочок і допомагає рідині відходити. Кожен пацієнт повинен пам'ятати, що антиглаукоматозні каплі призначаються на постійно, тобто не можна робити перерву, не можна забувати. Якщо ваш лікар призначив, що треба капати два рази на день, то це має бути як почистити зуби і як сходити в туалет на ніч. Кожного дня, роками. Інакше це буде як удар по вашому оку, якщо ви забудете про свої краплі. У частини пацієнтів антиглаукоматозні каплі не мають ефекту. На жаль, тоді ми приходимо до хірургічного лікування. Що собою являє хірургічне лікування? Лікар в оці людини робить маленьку дирочку, через яку відтікає лишня рідина. Її зовні ніяк не видно. Тобто, якщо ви побачите людину після хірургічного лікування глаукоми, ви зовні цього ніяк не побачите. Ефект після хірургічного лікування довготривалий – сім-десять років. Як лікар, я зобов'язана вас інформувати, що є один із самих сучасних методів оперативного лікування. Дренажний пристрій називається «Експрес». Це маленька тонесенька трубочка, яка вставляється в око людини. Вона не заростає, і це її плюс. Тобто вона буде служити вам до кінця вашого життя. Кожен пацієнт з глаукомою зобов'язаний пам'ятати, кожні три місяці він повинен приходити на вимірювання очного тиску до свого лікаря.
Кожні півроку він зобов'язаний перевіряти свої поля зору і слідкувати за тим, щоб вони не звужувалися. Якщо є проблеми, ви повинні питати свого лікаря про доцільність хірургічного лікування. Будьте уважні до свого здоров'я. Я вам бажаю всього найкращого. З вами була Тетяна Мартиненко. До зустрічі!